Дві години шквалистого вітру і кількасот тисяч кубічних метрів породистої ялиці Дугласа вщент пошкоджено. Такі наслідки травневого буревію. Березнянське лісове господарство через негоду може втратити більше трьох мільйонів гривень. Саме таку суму розраховували виручити із понад чотирьохсот гектарів пошкодженого нині лісу.
Десята частина лісництва пошкоджена. Якщо порахувати втрати по недоотриманню фінансових коштів із, в зв'язку з тим, що ділова перейде фактично в дрова, десь три мільйони вже є чистих прямих збитків для підприємства.
Елітну деревину вирощували майже сто років, відновлювати насадження доведеться стільки ж. За словами лісівників, нині немає жодної незалісненої ділянки, де попередньо проводилась вирубка. Заяви населення, що в лісі незаконно хазяйнують самовільні лісоруби, щонайменше безпідставні, вважає Федір Гомонай, заступник начальника Закарпатського обласного лісомисливського господарства.
Питання більше, мені цікаво, у вас до громадськості, що вони так говорять, що не садять. Але треба пояснювати людям, якщо саджанець має двадцять, ну, тридцять сантиметрів, його посадити, і щоб завтра на другий рік прийти подивитися, що він вже ліс, такого не буває.
Аби врятувати хоча б частину поваленої деревини, треба встигнути до нового року. Нині на Березнянщині працює шістнадцять бригад, які розчищають завали. І якщо робочих рук вистачає, то без спеціалізованої техніки і експертної оцінки місцевості впоратись майже неможливо. Власного ресурсу місцеве лісництво не має, тож сюди направили техніку зі Львова, Рівного, Чернівців та Франківщини.
Характер вітровалів і буреломів у нашому лісгоспі має так би, якби, так по урочищах окремих, де під'їзні дороги, є одна невелика дорога. І розставляти бригад по декілька, як це можна в рівнинних умовах, неможливо.
Через бюрократію кругляк, що впав у важкодоступних місцях, частіше так і залишається на перегній. Утім, голова Державного агентства лісових ресурсів України Валерій Черняков пообіцяв посприяти і, зрештою, не дати деревині згнити.
Ми ще будемо пробувати збирати техніку. Я сказав, щоб директора лісгоспу управління зробили заявку, що ще потрібно, і будемо брати з інших областей техніку. Якщо буде потрібно, будемо запрошувати ще бригади сюди, бо просто буде жалко, коли цей ліс пропаде. Якщо є у нас є така техніка, що в деяких лісгоспах вона може простоювати, я думаю, що будемо робити передачу з балансу на баланс з деяких лісгоспів сюди. Я думаю, тут вона буде, в принципі, навіть дуже потрібна.
Наразі фахівці розчистили понад двадцять відсотків лісових угідь, де пройшлися повальні вітри. Найперше рятують дорогу і цінну деревину – ділову. Її ще можна продати. Підприємці, що придбали сировину, зобов'язані отримати транспортну накладну, яка містить усі відомості про продукцію і є свідченням того, що вона куплена у лісництві, а не зрубана самовільно.
Кожен, хто купує ліс, має мати такий документ.
І має бути ліс на машині біркований такою біркою. Кожне, кожне дерево біркується такою біркою.
Березнянщина, майже тридцять тисяч гектарів якої площа лісового фонду, має сім лісових господарств. Чотири з них зазнали суттєвих збитків через суцільні вітровали навесні. За умови згуртованої і злагодженої роботи державних підприємств із приватними, які нині є підрядниками, ліквідувати наслідки обіцяють за півтора року.